Всім привіт, народ! Радий вас бачити на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Сьогодні прийшов на такий став і буде у нас зимовий спінінг. Хочу спіймати щуку, взяв з собою одну вудку, лайтик, одну коробочку з приманками і, в принципі, все. Буде у нас ходова риболовля. Знаходжусь зараз, одразу розповім, на водоймі "Трофей". Тут є багато різної риби. Ну, коротше, кому цікаво, в описі під цим відео там є контакти, їх спільнота Viber, переходьте, дивіться. Ну, а ми будемо розпочинати нашу риболовлю. Ціль гарно провести час на природі, спіймати рибку і все це показати вам. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте декілька слів за оснащення, за приманки і погнали прокидувати наше перше місце. Так що, погнали! <laughs> Вудка — це мій Kalipso Deep Space від 3 до 14 грамів і катушка Virtus Power Ryobi. Жилка у мене тут стоїть 0,6. Так що так, приманку одразу ось я поставив рачка на 2 грам. Зараз розповім, чому його. І покажу одразу коробочку. Зібрав таку коробку, вчора сів, перебрав приманки, які я думаю, що будуть працювати. В основі це ось тут кислотні приманки, ультрафіолет, трішечки натуралки, великий силікон, декілька штучок також попробувати на легкій вазі під берегом. Декілька воблерків і декілька мандул. Тут ще тейлспінери, оберталки, коливалки. Будемо також на все це пробувати. В плані на кожному місці спочатку прокидувати вздовж берега на максимально легкі ваги 1-2 грами. Обкидую ближнячок, якщо на ньому немає ніякого відзиву, ставлю одразу щось побільше, 4-6 грамів, прокидую дальняк силіконом, якщо на це ні, потім ставлю воблера, метал. І, в принципі, такий план, така тактика, так що давайте будемо розпочинати. Тут ось такі містки гарні, є спуск. Так що давайте спускаємося і робимо перші закиди. Так, ну що, рачок на 2 грамах відправляється у воду. Проводки, друзі, будуть максимально плавні, одинарні, подвійні підмоти і будемо облавлювати ближняк. Якщо щука відзоветься, добре, якщо ні, переходимо далі.
Так, прокидав я рачком, відзиву немає, тому одразу переходжу на дальню дистанцію. Ставлю, напевно, дивіться, у мене є ось такий віброхвостик 2,5 дюйми. Ось такий. І поставимо зараз 6 або 8 грамів. О, ось таку паличку 8 грамів. І зараз цим оснащенням прокидаємо дальню дистанцію. І, до речі, на офсеті. Бо є травичка на дні легка. Тому ставимо офсет і будемо впиратися на нього зараз. Поїхали. Що, і... О, полетіло непогано. І треба одразу контролювати з викиду приманку, бо розраховую, що щука може брати там. Ну що, друзяки, обкидав я перше місце, прокидав усіма приманками, усіма типами, кидав спочатку раки, потім віброхвости, вже ось воблери кидав, тейлспінери. Відгуку немає, тому будемо переходити далі. Ще забув сказати, що сьогодні я приїхав на риболовлю в обід, вже майже 12 годин дня. Так що будемо чекати її вихід, а зараз давайте йти далі на наступні місця. Змінив місце, прийшов в кінець водойми, хочу спробувати обловити її тут. Ну, цей кінець і дамба. Тому, в принципі, я думаю, що тут риба повинна стояти. Але тут багато трави. Тому я одразу поставив джигрік і на офсеті. Будемо так проводити.
Фу, ну що, ребятулі, що можу сказати? Вже 2 години ходю, кидаю, пройшовся по всім місцям, спробував всі свої темки, але нуль. Не клювання риби сьогодні взагалі дуже пасивно, вже поставив маленьку мандулу ось таку вого. Ходжу зараз плавно і проводжу, інколи це дуже круто спрацьовує по холодній воді, але рибалка трудова, справжній зимовий спінінг, але нічого, я зараз сів тут в бесідки випити гарячого чайку. Зараз поп'ємо і підемо ще спробуємо трішечки покидати. А поки що ходу, у мене ще є декілька годин, так що давайте, друзі, може попадемо на якийсь вечірній вихід. Будьмо. <laughs> Фу, вийшло сонечко. На вулиці стало так дуже тепло. Я ж зняв світер. Ну, сподіваюсь, що можливо це також стане щуки в нагоді. І вона активізується. Ну, зараз будемо бачити, що вона скаже з цього приводу. Є, друзі. Опа! Є, народ, перший риб. Я це зробив нарешті. <laughs> Узяв першу щучку. Фу, блін, друзі, риболовля максимально трудова, але, як я й казав, вийшло сонечко і напевно, що рибка трішечки активізувалася. Ось взяв першу таку щучку. Невеличка, але погляньте, яка вона красива. Все ж таки розловився нарешті, друзі. Є перша щука, зимова рибка, гарна така. Дивіться, який окрас у неї. А?
І зараз покажу, на що її спіймав, і будемо відпускати. Спрацював ось такий кайтечівський віброхвостик в такому кольорі і, до речі, на 8 грамах. Як ви бачили, я поставив такий джигріг, щоб кидати і облавлювати максимально дальню дистанцію. Але щучка узяла під самим берегом, і це було дуже-дуже неочікувано. Я вже хотів виматувати, але зробив ще одну останню таку паузу, і вона тюкнула дуже з гарним клюванням. Так що все, початок є, перша рибка є, відпускаємо і продовжуємо. Все, подруга, пливи. Дякую за клювання. Пішла малеча. І бачите, ось така тема спрацювала. Друзі, вибачайте, що дує сильний вітер, але нічого страшного, хай дує, головне, щоб риба ловилася. <laughs> В принципі, можливо, почався вихід, так що давайте продовжувати робити наступні закиди і ловити цих злих щук. <laughs> О, друзі, <gasps> блін, яка гарна риба була. Це була набагато більша щука. І зійшла. Я взагалі не зрозумів, що то риба. Відчепилась. Але бачите, все, ми її знайшли. Вона тут на дамбі. Я повернувся. І, видно, відкрила рота. Дві рибки вже відчув. Тільки, блін, <laughs> вона взяла взагалі без покльовки, просто підсіла. Як так? Ну, а хоч чуть-чуть так, ну, дьобнути, щоб я поняв. <laughs> От щука. Ну нічого, зараз будемо ловити. Впиратись тут вже. Ну що, бачите, народ, рибка починає трішки проявляти свою активність. Вже було два клювання. Одну рибку ми взяли, а другу я благополучно злив. <laughs> Не зрозумів, що вона засіла і не підсік її нормально. І вона відчепилася майже одразу. Але була гарніша, я одразу це відчув. Так що зараз зайшов в бесідочку такого, хочу знову бахнути чайку. Трошки посидимо зараз тут, понасолоджуємося цією природою, але на водоймі дуже гарно. Дує такий вітер, інколи сильний, поривістий. Плавають качки на водоймі, рибаків вже майже немає, пороз'їжджалися. Ну нічого, ми будемо впиратися і ще ловити рибку. Давайте. Тидинч.
Друзі, поки є вільна хвилинка, хочу показати вам свою обновочку. Це ось такий ніж у мене від Ganzo. Бачите, такий прикольний рушничок в комплекті. Тут якась наклеєчка, етикеточка. Ну, коротше, як виглядає цей ніж? Я не знаю, мені дуже сподобався, виглядає так крутяцько. Дивіться, карбонові вставки, кліпса і сам ніж. Ось такий вого. Крутий. Бачите, дуже мені сподобався. Під риболовлю навіть, блін, покласти в судок для того, щоб їжу якусь нарізати, там колбаски підрізати або ще щось. Ну, крута тема, в походи можна брати. Він не відкидний, тобто не відкидається, а просто треба відкривати. Тут така кнопочка, ви її тиснете вниз і ніж закривається. Виглядає ось так максимально круто. Ну, не знаю, мені дуже сподобався. Залишу посилання в описі, кому цікаво. Ось такий крутецький ніж. Так що, все, чай попили, так що йдемо далі продовжувати ловити щук. А, блін, друзі, тут щойно такий epic fail відбувся. Блін, от я бовдур. Коротше, я не увімкнув камеру, а вимкнув. А, тільки що така боротьба була. Подивіться, яка щука в підсаці. За кіло, за кіло. Втулила отут того біля очерету, я проводив так от вздовж. І узяла. А я взяв і вимкнув камеру. От я баран. <laughs> Ой, ну нічого. Давайте зараз її поближче покажу і розповім, як я її спіймав. Заковтнула максимально глибоко. По флюру зубами скрипіла, рипіла, але не зійшла. Все ж таки, бачите? Ну, це дуже файна рибка. <laughs> Капець. Ну нічого, дивіться, яка гарна, гарна щука. За кіло? 100% за кіло. Така приємна. Ну, взагалі, зараз обов'язково роблю фоточку в інстаграмчик, побачите. До речі, інстаграм в описі, кому цікаво. Переходьте, підписуйтесь, там багато фоток з рибалок. Ну, а рибку відпускаємо. Красуню. Все, трішечки помучили. Фотосесію пройшла. Красунька. Ну, а тепер додому. Гайда. Пішла. Лайкос за таку рибку. І одразу, народ, як це відбулось. Я поекспериментував з приманками, ставив кислоту, фіолет. Зараз вам покажу, які став ультрафіолет кидав, там Easy Shiner, отакі ось приманки великі, 2,5 і 3 дюйми кидав. Але відгуку не було. І сьогодні, як ви бачите, працює дуже гарно ось цей свінг від Кайтека.
Ось в такому кольорі така натуралочка, коричнева, зелена, вже принесла 3 покльовки і 2 рибки в заліку. Так що поставив зараз на шарнірі, на чебурашки 4 грама. Ну і давайте продовжувати. Цього разу флюр 0,45 витримав. Весь трішечки такий. Тут видно так шуршить трішки, трішечки посікла, ну нічого. Спробуємо ще раз на нього когось спіймати. І, до речі, двійник. Фух, друзі, трудова рибалка, але ми це зробили. Продовжуємо. І ви, друзі, обов'язково також відпускайте рибку в природу, нехай росте, росте ще більше і радує вас своїми клюваннями. Ну що, давайте ще раз спробуємо. В цьому самому місці тут була покльовка до цього, тільки з того містка, я кидав лівіше. І був схід. А цього разу ось взяли. Я сумніваюся, що це одна і та сама риба. Вона, якщо накололась, то більше не бере. Так що зараз спробуємо ще. Я думаю, вона тут не одна. Сьогодні, як бачите, вся риба тут, на дамбі. Проводка плавно, плавно. Підсіла вона без клювань. Просто я вже на підмотці відчув тяжесть і засік її. Ну, як бачите, рибка присутня, але трудова. Ну і в цьому є кайф її спіймати. Так що, давайте. Будемо впиратися далі. Уф ти, друзі, яка подача. Яка подача. Яка подача. І рибка непогана. Зійшла. Зійшла? <laughs> Ну, в принципі, неважливо. Головне, що ми її бачили. І вона взяла. Ондо, ондо, ондо. Ондо вона. Я в окулярах бачу. <laughs> Ну, кайф, кайф, кайф. Фу, можна було попустити фрикціон, погратися, але взяти, але, в принципі, що тут такого? Головне, що вона взяла і знов на цей самий віброхвіст. Ну що, рибзі, бачите? Третя риба, да, я її не взяв підсак, але можна було погратися і спокійно взяти, бо вона взяла за самий краєчок. Я трішки хотів поспішити її нахрапом. Ну нічого, в принципі, не супер важливо. Головне, що вона клюнула і знов спрацювала наша тема. Стоїть 4 грамчики, двійник, І такий віброхвіст. Тож бачите, друзі, скоріш за все почався вечірній вихід, так що давайте час витрачати не будемо. Пуляємо знов по наступну. Головне все робити максимально плавно, не спіша і давати паузу. І тоді рибці це дуже подобається і вона бере. На початку навіть на 8 грамів, оту першу невеличку я спіймав, і вона взяла. Бо я робив все плавно, не спіша. Тож так і потрібно зимою. Ніяких різких рухів, не дригаємо нічого, так повільно собі. Да, можна інколи отак от квівертипом підігрувати. Вона на дні там трішечки дергається. Це також можна, але ніяких там різких підтвічувань краще не робити. Все, народ, підходить до завершення моя трудова риболовля. Було дуже складно, але ми впорались і спіймали 3 риби, отримали один схід. І це дуже-дуже круто. Вийшла така справжня зимова риболовля на хижака. Половили щучку. Мені дуже сподобалось і я обов'язково сюди повернусь ще раз. Друзі, нагадую, в описі під відео є корисні посилання для вас. Ви обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, на Інстаграм, на Ютуб підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, до зустрічі у нових відео. Чекаю на вас. Все.